Привіт, народ! Прокинувся я зранку, був досить непоганий настрій і вирішив я показати вам свою обновку. Казаночок Fire Maple Frost. Майже все від Fire Maple Frost, від цієї серії я вже зібрав, ну майже, окрім деяких позицій, які мені не дуже подобаються. І в цьому відео хотів би вам розповісти про цей казанок. Також останніми днями ви знаєте, що я тестую пальничок Terra Incognita IZAR. Також про нього буде пару слов в цьому відео. Зробимо каву розчинну з молоком. Атмосфера буде ось така, як ви бачите. В цілому, думаю, що всі ми з вами отримаємо задоволення. Відос буде не дуже довгий, не хочу затягувати, абсолютно передивлявся свої старенькі відоси. І щось дійсно по часу якось дуже-дуже довго. Це відео буде першою спробою зробити відосики трішечки коротшими. Як завжди, ставте, будь ласка, палець вгору. В коментарях пишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей казаночок, про в цілому ось цю атмосферу, що я вам показую, про пальник Terra Incognita IZAR, про Fire Maple в цілому, про користування газовими і керосиновими лампами. Вже язик, бачите, путається, хоча це всього лише третє відео зранку. Керосиновими газовими лампами, вибачаюсь, і е, взагалі. Ну, і про такий от столик дерев'яний також можете сказати, що ви думаєте. Посилання на всі ці чудові речі, а також промокоди на знижку, буде все це діло під відео. І не забувайте, що мій канал можна підтримати, ставши постійним платним спонсором мого YouTube каналу, а також залишивши разовий донат. Бережіть, будь ласка, себе. Величезне дякую всім, тисну руку за підтримку, за те, що ви є активними в мене на каналі, і за те, що ви залишаєте свої коментарі і свою думку. Для мене це дуже цінно. Давайте переходити до найцікавішого. Для початку пропоную подивитись пакування, технічні характеристики, ручка в наборі, кришечка, казаночок і ще одна ручка, яка фіксується. Повністю з алюмінію. Fire Maple позиціонує цей продукт для експедицій, трекінгу, кемпінгу. Розмір в відкритому і в закритому стані. Відповідно, вага сто п'ятдесят чотири грами і об'єм нуль цілих дев'ять десятих літра. Як завжди, можете натискати на паузу, дивитись те, що вам цікавить. Ручка от від'єднується, і також ручка, яка верхня, підвіс, фіксується у відкритому стані. І дуже, до речі, зручна ось тут прихватка, така от ручка на кришечці. Хоча відразу я помітив, що В кришечці нема отвору зверху для виходу пари. Ну, в принципі, він мені і не потрібен тут конкретно. І от такий от мішечок такого кольору, Fire Maple написано тут збоку, на затяжці. Так, в принципі, ну і дуже багато всілякого пакування всередині. Паперу, в який все було закручено, щоб воно не подряпалось. Я пропоную відразу увімкнути пальничок. П'єзопідпалу тут нема, зате є попередній підігрів газу, що навіть краще, ніж п'єзопідпал, якщо чесно. Відразу поставлю його, а потім, коли залью, зроблю собі каву, вже після цього, шановні, ми перейдемо, подивимось ближче. Коли води всередині не буде, то ближче глянемо на казанок всередині. Про Terra Incognita IZAR. Fire Maple Blade два – це копія, тільки Blade два зроблено з титану. Напевно, це є пальничок дуже схожий на Fire Maple. Як же він правильно називається? сто сімнадцять чи сто вісімнадцять. Я залишу в описі під відео всі посилання, на які пальники що схоже, зможете перейти, подивитись і навіть придбати з моїм промокодом, якщо буде бажання. Модель IZAR дві тисячі вісімсот ват, розміри в відкритому закритому стані сто шістдесят грам, сталь, алюміній, матеріали. Також от пропустив. Вон, дивіться, все, що пише виробник. Як завжди, ви можете натискати на паузу, переглядати, що написано, якщо буде у вас таке бажання. В мене є огляд на цей чудовий пальник, а точніше в тому відео порівняння ось цього пальника Terra Incognita IZAR і Fire Maple Blade два. Посилання також під відео я залишу, якщо буде бажання, ви, як завжди, переходьте, дивіться. Водичка десь триста мілілітрів я сюди налив. Дуже подобається, що тут дуже багато рисок об'єм, навіть чотириста мілілітрів. Ось так потихеньку зараз все буде засипати, закипати. Ось така от в мене кружечка. Друг подарував ще дуже давно. Вона з подвійним донишком, ну така як термокружка. І він знає, що я полюбляю мотоцикли, і він подарував, і я дуже впертий, так, і він це знає. <laughs> І він <laughs> подарував мені ось такого бичка в шкіряній куртці. Ну, знає, що мені таке подобається, курточки шкіряні.
Тому от кожанки, тому і вирішив мені подарувати. Дуже приємно, вже дуже давно користуюсь. Це, це <laughs> ніяка не реклама, так? Що тут в мене ще? Пляшка Quechua з Декатлону. Я навіть не хочу зайвих слів про неї казати. Я вважаю, що це найкраща взагалі покупка за двісті гривень, яку може будь-яка людина, пов'язана з туризмом, і не тільки з туризмом. В принципі, для спорту, просто там десь пити, тягати воду, біля ліжка воду зберігати і пити вночі. Я так дуже часто роблю. Прокидаюся, випиваю води і починаю спати знову. Тобто для там йоги, для будь-якого фітнесу дуже класна річ. Нікого не слухайте, беріть однозначно. Якщо десь якийсь брак, то відразу міняйте, якщо десь щось протікає. Але майте на увазі, що нічого протікати не повинно. Тритан матеріал витримує температуру до плюс сімдесяти градусів, вісімсот мілілітрів, риски об'єму тут. Вон, двісті мілілітрів, триста, чотириста, так, і шістсот. І тут от нуль вісім показано. Дуже все зручно, класно. Лампа мене абсолютно повністю задовольняє, тому що я дуже полюбляю керосинові лампи, навіть не думаю, що є якийсь сенс в цьому. Ну, титанова ложечка, я нею їм сублімати, все перемішую і роблю все, все як завжди. Дивлюсь, чи кипить, чи не кипить водичка. В алюмінії все закипає досить швиденько. Можна просто додати тут полум'я. Регулювання досить чітке. Вон, дивіться. Можна зробити мінімальне-мінімальне таке от полум'я. Пальник на мінімумі починає трішечки шипіти, от зараз почуєте. А коли трішечки додаш, то шипіння проходить. Максимальне полум'я ось таке. Тобто можна добряче щось тут собі зробити. Великий посуд можна встановити. Відносно так великий. Ну, на двадцять літрів там якийсь кан не поставиш. Ну, я думаю, літрів вісім можна. І ось так потихеньку зараз все закипить. Коли на вулиці прохолодно, то дуже часто видно, як зверху виходить димок такий гарячий з лампи. Ну, зараз цього, напевно, видно не буде. Мені дуже подобається, що ось цей підвіс має, по-перше, ось таку форму, щоб його можна було дійсно зручно зачепити над багаттям. А ще подобається, що у верхньому положенні ось ця ручка фіксується.
Вон там спеціальний паз є для цього. Але тут нема отвору для виходу пари. Але є інший прикол. Коли казаночок починає закипати, водичка в ньому, то кришка ось так от пригає. І це досить прикольно. Он вже кипить. Ну, раз кипить, то потрібно вимикати. Регулювання тут не сильно таке, щоб прям, от дивіться. І все. Тобто один оберт, в принципі. Така от річ. Зараз буду каву робити. А по каві скажу наступне, що одну порцію я вже випив, але не на камеру, тому кружка брудна. Не звертайте на це увагу. Впродовж дня я п'ю багато кави, тому, відповідно, не кожного разу кружку мию. Казаночок не має тут такого от носика для того, щоб водичку наливати. І конкретно тут, я думаю, що він навіть і не потрібен. Ручка має ось такий люфт невеличкий, проте ось фіксатор. Зараз про це поговоримо. Дуже зручно як наливати. Тримати ось тут за ручку і ось тут тримати. І наливати ось таким от чином. Як бачите, оцей поток водички досить рівний. В принципі, нічого не розбризкується. Відносно комфортно, нормально. Придбав через вагу, придбав через відчуття приємне від алюмінію. Він всередині, я вам буквально за момент покажу, який. Як полірований, чи як вам правильно сказати. Досить приємний, поверхня дуже класна, гладенька всередині. І мені чомусь здалося, що буде мити дуже зручно. І він такий, що в ньому можна ще щось і приготувати, в принципі. Кава в мене готова. Зараз буду потроху розповідати про казанок. Казаночок від кипіння всередині. Вон там є конденсат, але в цьому нема ніяких проблем. Кришка представляє собою отакий шмат алюмінію. Дуже гарно, класно всі краєчки загнуті тут. Мити буде зручно. На заклепках ручечка. Вона ось така. Приємно, що? Те, що для того, щоб скласти це діло, потрібно прям от натиснути. Тобто, само по собі оця ручечка, вона не впаде повністю. Знаєте, є такі, як неваляшки, їх там отак перевернеш отак або отак, і ця ручка прям падає отак донизу. І потім гаряче торкатись незручно. А тут вона ось весь її вільний хід, скажімо так. Зверху матеріал, бачите, ось така от поверхня. На дотик дуже приємна. А з іншої сторони вона отака от полірована, бачите?
Це буде дуже видно гарно на казаночку. Максимально якісно зроблено, як на мене. Так, зовні матеріал ось такий. Літери я відчуваю пальцем. Також на заклепках ось наші стопори підвісу. І підвіс ходить ось так. Це для того, щоб коли ви щось готуєте, чи воно підвішено над багаттям, чи просто в багаття ви ось так поставили у вугілля. І для того, щоб ручка не склалась сама по собі, і потім не потрібно було гарячу ручку підіймати. Всередині виконано ось таким чином. Все дуже акуратно. Донишко має ребра жорсткості для того, щоб казанок не покрутило і його від температури не крутить. Він в мене, бачите, чистенький, тому що я використовую його до сьогоднішнього дня на газових пальниках. Лише на газових пальниках. Дивіться, як все акуратно зроблено. Ну, це такі моменти, на які я, от, наприклад, постійно звертаю свою увагу. двісті мілілітрів, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот відповідно. Ручка виконана ось таким чином. Чіпляється знизу. Можна зняти її взагалі. Якщо не хочете навіть ось цю ручку, то її також можна зняти. І ось вам супер легенький казаночок, будь ласка. Важить він прям максимально, максимально невідчутну вагу. Чіпляється також досить зручно все, як було. І знову ж таки все фіксується і все добре. Дуже подобається дизайн, як от, знаєте, іншого кольору. Прям воно так приємно. Тут світло такий сріблястий, сіренький, а тут прям такий, знаєте, як більш до графітового. Ну, дуже приємний дизайн. Дуже подобається. Ручку зверху я намагався причепити, але щось мені не дуже це подобається. Але можна і зверху. Якщо є таке бажання, от можна і зверху зачепити. Кому як подобається. Я от зазвичай чіпляю, мені знизу подобається. Тобто тут кому як, дійсно. О, і зафіксували. Ручка буде ось так бовтатись туди-сюди.
Можливо, є люди, кому таке не подобається. Особисто мені таке, в принципі, абсолютно все одно, тому що я знаю, що... Ну, я ось так дуже часто тримаю. Я знаю, що вона зафіксована, нікуди не дінеться, тому я про це не хвилююсь. Так? Тобто, хто не любить ось такий люфт, то, напевно, для вас це буде неприємно, так? Можливо, вам потрібно якусь іншу для себе модель шукати. В цілому дев'ятсот мілілітрів, ось найбільше, найбільша відмітка, риска, це вісімсот. Відповідно, майже під кромочку, то буде дев'ятсот, навіть трішечки більше. Тобто сам по собі казаночок десь він на літр, якщо під кромку наливати. Ось дивіться, вам дав е, їжу для роздумів. Тепер про Terra Incognita IZAR. Я користуюсь пальником Fire Maple Blade два. Тепер от ще один додався, Terra Incognita IZAR називається. Трубочка попереднього підігріву газу виконана ось таким чином. Виглядає досить гарно. Дуже приємно. Пальник вже від нагріву трішечки змінив колір. Конфорочка була нова сріблястого кольору, так само, як і ніжки. Це все діло ніяк не складається, лише складається ось таким чином. Всередину, і ніжки складаються також всередину. І е, шланг ось так навколо обгортається і все. Подобається мені тут те, що є попередній підігрів газу, тобто пальником можна користуватись в більш прохолодний такий період року, як от зимою, наприклад. Три ніжки знизу і три ніжки зверху. Пальник дуже стійкий, подобається довжина шлангу. Досить вона достатня для будь-яких ваших цілей. Ось тут шланг зафіксовано, ніяк він тут не рухається. З цієї сторони можна покрутити, відповідно. Тепер давайте поговоримо з вами трішечки про клапан. Він тут звичайний, ніякого мікрорегулятора, редуктора тут нема. Виконан з цілого шматка алюмінію з елементами, відповідно, нержавійки з цієї сторони. Також всередині, ну тут от латунь бачимо, всередині в нас різьба також з алюмінію, тобто вставки нема латунної. Зверху вигляд має ось такий, приємний такий вишневий колір, Terra Incognita написано, ручка регулювання має наступний діапазон. Відкрив. Все.
І це все його регулювання. Але не дивлячись на те, що в нас тут менше одного оберта повного, ручка дуже зручна. Деякі люди скаржаться, що зимою незручно з мерзлими руками нею керувати. Але я такого не помічав, я і зимою використовував ці пальники з такими от ручечками регулювання. Для мене проблем ніяких з цим нема. Не дивлячись на все це, що я тільки що сказав, пальник має дуже таке чутливе, гарне регулювання полум'я, на ньому можна повноцінно готувати. Ця конфорочка, вона середня за діаметром, тобто вона це дозволяє. Але якщо хочете, наприклад, смажити, то пательня повинна мати або подвійне дно, або вона повинна мати товсте донишко. Так результат смаження буде набагато краще. Або, звісно, якась маленька пателенка, або з чавуну, який дуже добре передає тепло і нагрів. Тоді їжа не буде прилипати. П'єзопідпалу тут нема, редуктора нема, тобто клапан звичайної подачі газу прямої. А так, в цілому, дуже мені подобається, як воно зроблено. Виконан пальник з нержавійки, ніякого титану тут нема. Дизайн подобається. Ну, в принципі, що ще можна про нього сказати. Дуже класний, якісний і надійний пальник. Раджу пробувати. Думаю, що вас взагалі пальнички Terra Incognita не розчарують. Виконано все дуже якісно, увага до деталей. Не дуже вони багато важать, ну, тобто нормальна така середня вага по ринку, по туристичному. Ось таке от чудове відео вийшло на сьогодні. Про пальники я вам розповів, які от мені подобаються. Про обновку казаночок розповів. Каву зараз буду пити, насолоджуватись. Вам бажаю гарного дня. Всі посилання, все, про що розповідав, все буде в описі під відео разом з промокодами на знижку. Все як завжди. Переходьте, будь ласка, дивіться, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Не забувайте підписуватись і на YouTube, і на Telegram, і на Instagram. І натискайте дзвоник, щоб не пропускати вихід нових відео. Бережіть себе, гарного вам продуктивного дня. З вами був Кирило з MY CAMPING. Побачимось у наступних роликах.